Тож, вітаю вас на каналі п'ять micron. В сьогоднішньому відео я покажу доробку цієї форми на деталь кільце і проведемо випробування цієї форми. Хоча на вигляд деталь здається нескладною, але насправді в формі там було дуже багато роботи і ручної підгонки слюсарам, особливо на штовхачах радіусних, які виштовхують деталь, їх там треба було підганяти, занижати, щоб вони не затирали. Хоч то все було вирізано на ерозії, але оці всі кутики від дроту, які там лишилися радіуски, а на самих штовхачах гострі кутики, це все було, треба було притопити, підігнати, щоб воно гарненько ходило і щоб туди не ліз облой. Тому слюсарам там було багато роботи. От я маю на увазі оці штовхачі радіусні і той знак, там, там довелося з ними добряче побавитись. Що ж, а я насверлив підкладну плиту і під радіусні штовхачі насверлив отворів, щоб не пускати фрезу на спіральне врізання, а легенько, щоб вона поперебивала оці перемички. Також, хто дивився попередню частину по цій формі, там був загон на штовхачах, оцих от двох, там був спроєктований пазік і штовхачі в нього затирали. Я зробив більші отвори, так, щоб штовхачі в нього проходили. Тож, щоб перебити оці всі кромочки, перемички між отворами, я використаю стару фрезу, таку четвірку. Тут видно, що вона вже абсолютно не першої свіжості, там вже кромки настільки злизані, бо вона працювала по гартованому, тому доведеться її сточити або обрізати і перезаправити наново. Також треба буде ще сточити отут хвостовик, щоб вона не затирала в отворі, коли зайде, щоб вона тим хвостовиком там не терла і не грілася. Ну що ж, пішов я точити. Так, зрізав кромочки, запиляв. Хвостовик так само я сточив, щоб вона там не затирала. Можна робити. Так як в переважній більшості я працюю по гартованих сталях, і глибина різання фрезами там невеличка, і в мене зношується тільки там буквально півтора-два міліметра початкової ріжучої кромки, а далі фреза фактично нова.
У мене таких фрез назбирується багато, і я частенько на таких неточних е, всяких роботах використовую іменно такі от переточені фрези, які вручну переточую. І вони цілком годяться, щоб перебити от такі от там перемички, чи підрізати якісь там борти, зробити якусь чорнову обробку. Так, воно на спіральне врізання не йде, але якщо є можливість тут підсверлити і так, щоб зайшла фреза боком, ну цілком і цілком нормальний варіант. Фрезерую останній пас, а фреза ще живе. Там ззаді неї вже зроблений, видно вам. А вона ще живе. І ще переверну на другу сторону. І з другої сторони, бо щоб було наскрізь. Так, деталь готова. Оскільки це заготовка готового блоку, отвори під колонки були вже зроблені, а нам довелося тільки пробити оці отвори під штовхачі. Так, зробив опорну плиту рухому, фрезернув під фланець, насверлив отворів. Ще одна плита, це вже нерухома частина. Тут так само зробив під фланець. Колонки не розточував, бо вже були готові. Ще треба було зробити оцей пазик під фіксацію ливникової втулки. Ну і насверлив отвори болтових. Що ж, робив чергову плиту, і тут стався прикрий інцидент. Відкрутився оцей елемент щупа.
Тобто зазвичай він ламається, а тут просто на різьбі відкрутився. І я його, звичайно, зараз ключиком затягну, але доведеться його зараз наново виставляти. То така марудна справа, що то просто капець.
Я зараз провернути, типа,
Ото його виставити. Там має бути плюс-мінус п'ять micron, по-моєму.
треба такий
Він у мене вже тут зношений, бо я до нього прив'язую розточну головку збоку, і він в тих місцях, де розточна головка торкається, я стараюся на різні висоти прив'язувати, але він вже там зношений, тому я його час від часу провертаю, але цього разу, мабуть, вже доведеться замовити новий. Це вже міняний, ми вже раз міняли його, мабуть, доведеться замовити новий. Так, от я зняв його, щоб вам показати. Це твердосплавний грибок, і от видно, як розточна головка вибила. І зверху так само, там зверху вже похибка в три сотки, особливо от по центру, коли прив'язую радіусні фрези, то там похибка в три сотки йде, ну я вже це враховую, коли роблю. Але він так само зношується. І от видно, вже чотири положення є, що я його два рази розвертав, що воно залишило сліди. Що ж, виставляю його паралельність. У мене дуже сильна пружина на індикаторі, тому мені зловити оце виявляється досить складно, плюс ще зверху зношена поверхня, ну але як вийде. Так, ну і тепер його треба наново відкалібрувати. Калібрую фрезою, розвернутою в іншу сторону, поміряв точну висоту, точний діаметр і проводжу цикл калібровки. Так, чергова плита штовхачів. Місця під радіусні штовхачі, куди оці штовхачі вставляються. Тут ми пропалили отвір і фрезернули бурт. Ми заб'ємо туди в той отвір штифт, і щоб не фрезерувати повністю бурти, ми вставляємо штифт і будемо так фіксувати. Там зсередини ще не профрезеровано, треба буде з іншої сторони фрезерувати під, під, під оцей штовхач. І, мабуть, прийдеться слюсарям оцю всю частину занизити, щоб вона не затирала, лишити десь стільки робочої, а решта все вручну занизити, щоб він гарненько ходив. Так, плита готова. Всі повністю отвори.
Профрезерував двійкою фрезою оці пазики під, під оці штовхачі. Так само попередньо підсверлював і тільки поперебивав нею ці перемички, між, що залишились між отворами після сверління. Тобто отак воно гарненько виглядає. Що ж, чергова плита системи штовхання. Це вже третя плита, оскільки ми використовуємо трубчасті штовхачі, то в ці отвори ставляться знаки, а вже з іншої сторони по них ходять трубчасті штовхачі. А ця плита монтується нерухомо до однієї з основ прес-форми. І так, остання плита для даної прес-форми – це опорна плита для штовхачів. Це плита, до якої вже прикручується хвостовик і на яку безпосередньо впираються всі штовхачі системи штовхання. Що ж, зібрали форму, поставили на термопласт, поки що без підключеного системи охолодження, тільки попробувати, як вона ходить, всі хода, чи ніде нічого не закусує, не заклинює, і який буде результат.
Тож, результат випробувань. Значить, ми не стали продовжувати випробування, бо тут виліз один такий косяк зборки. Е, перепутали виштовхувачі. Оцей виштовхувач, оця бобишка, що утворюється, це мав бути центральний штовхач. А це, відповідно, центральний мав стояти тут. Там слюсар переплутав його місцями, тому ми не стали продовжувати випробування, додати масу, ну, бо сенсу нема просто переводити пластмасу, треба розібрати було і поміняти їх місцями. Також помітили, що е, час від часу може застрягати деталь не в тій частині форми. Мабуть, тут от після ерозії на оцій стінці, там де-не-де є така шероховатість. Я так розумію, що коли палили ми оці, оцю частину, там, напевно, шлак десь попадав і десь зробив такі простріли, то вони ще там то легенько підполірують і будемо пробувати знову.
О, Микола тут як тут. Ти мене теж.
Добре.
Зараз почекай, слідуй.
Ну, класно. Тут добре, що зробив під круг, круглі арматури. Я кажу, ніяких претензій до мене.
Тут маєте на увазі.
А?
Оті?
Так, так, так. Але самий оптимальний варіант.
Для заповнення. І тут формується як допресовка, тому що в цих каналах тут досить є матеріалу відповідно, що на допресовку. Трошки далі можна було.
Я не хочу давати більше виштовхувати.
І давно можна було дати, це міліметрів дванадцять можна додати, навіть більше.
Я поніс. Я поніс, а він нехай. Я перекриваю воду. Воду перекриває. Считає?
Так, що ж, пройшли вже друге випробування. Значить, який результат? Так, той штовхач ми, що нам тут заважав, переставили вже сюди. Він нам утворює в гальмівній втулці піднутрення, яке не дозволяє деталі застрягати в іншій частині. Так, тут у нас є усадочні раковини. Мабуть, так само ще на режим не вийшли, хоча тут таке досить, досить велика маса, маса матеріалу. Мабуть, в ідеалі треба буде оцей, оцей знак, який формується тут під вінт, продовжити аж майже до цієї стінки, лишити тут міліметра два, щоб не пробивало, і воно оці утяжки від стіночки забере. Хоча, хоча пробували на іншому матеріалі, на сірому, на сірому тих утяжок нема. Можливо, вже був інший режим форми, може охолодження вже на, на, наладили так, як треба, не знаю. Я не бачив, що вони там крутили. Значить, що у нас ще по результатах? Так, видно, що виштовхувачі трошки лишають слід.
Тобто втоплені, де тут ще ось. І на, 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 на оцій. Зараз фокусую. От видно. Значить, треба буде, там є на плиті спеціальні регулювальні шайби, їх треба буде підшліфувати, щоб система штовхання сіла просто глибше. Вони, власне, для того і застосовуються, щоб ними можна було відрегулювати іменно оцей хід штовхачів. Проливається вона шикарно. Так, десь тут було то, що мені слюсар обіцяв почистити від електрода, так і не почистив. Якщо я зловлю зараз. А ось тут. Ось тут видно на блиск, де в мене на електроді була різьба, так вона тут і відбилася. Тобто слюсар це не почистив. Може і добре, воно, цей, воно додає, дає додаткову затримку в формі, вона залишається в тій частині, що треба. От, свого роду затримувачі вийшли. Значить, що у нас ще в... Тут, тут не видно. На оцих всіх ножках там утворюється повітряна пробка. І від цього, що повітря не має де вийти, у нас утворюється ефект дізеля. Тобто воно там вже від того тиску висока температура, і бачите, кидає чорноту. От на оцій ножці. Але ми свідомо йшли на, на той крок, бо конструктор передбачав. Він передбачав в оцих всіх ножках став, мали ставитися такі знаки. На знаках мала бути лисочка, через яке повітря, через яку повітря мало виходити. Але оскільки ми вже робили подібну деталь, тільки більшу, тобто у нас там був такий самий ефект, але то все скривається за іншими деталями, тобто цього видно не буде, і ускладнювати собі життя і робити цілу купу знаків, цілу купу отворів і їх шліфувати, робити на них лиски, ну, це таки добряче ускладнить нам роботу і здорожчить форму. Тобто було прийнято всіма рішення, що ми оце залишаємо, тобто не робимо звітом випарів.
І все виходить так, як є. Зараз ще по результатах оцих випробувань, що я казав, значить, ми занижаємо оцю е, плиту штовхачів, верніше шайби, так, щоб плита штовхачів сіла нижче, система, верніше вся система штовхання, там, по-моєму, три десятки. І за результатами випробувань нам треба оці от ножки ще поглибити на міліметр, тобто, щоб вони стали вище, бо там деталь, яка має сюди ставати, має стояти чуть-чуть вище. А так, в принципі, досить гарно. Ну, єдине, що ці осадочні раковини, ну, судячи з того, що тут їх нема, технологією можна їх, я думаю, забрати. Хоча так само воно все скривається за іншими деталями, ну і візуального вигляду воно не портить. Так, так виглядає матовість. Так, ті от чорні включення, то матеріал різний зі шнека там проганяли для випробування, як я вже казав, тобто там ще можуть бути якісь темні включення, інший матеріал, тому на то не звертати увагу, то не робоча деталь. Ну, власне, власне, якось так. Не знаю, чи вже буду я знімати результат третіх випробувань після того, як ми оце ще підженемо. Навряд чи, тобто, отакий результат. Чекають нас ще оці легенькі зміни, допалка оцих ножок. І, в принципі, десь на тому буде все. Тобто форма, форма вроді би по своєму вигляду не складна, але роботи в ній було дуже багато. Слюсарі там з нею трошки намахалися, чесно кажучи, щоб то все попідганяти, повганяти. Ну, десь отакий от результат. Тут теж темні вкраплення, ну кажу, це матеріал будь-який, тобто пробували такі, такі, засипали там в бункері, в шнеку, ще Бог зна, що твориться з тим матеріалом. Ну, десь так. І так, подопалюю ще оці отвори на глибину один міліметр. Слава Богу, електроди всі зберігаються. Ми ніколи не знімаємо електродів з кріплень до того моменту, поки ми повністю не випробуємо форму і не здамо. Тому ми то добиваємо. Дякую, що дивилися. До нових зустрічей.